І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Швецію. Так, по-перше, те, що я помітив, те, що у нас тут армія переповнена. Так, тебе відкріпити і дати тобі окремого генерала. О, якому бонус можна дати? Ну, здібність пробна атака нехай буде. Качну тобі. Фокус. Норвезька... Нарвікська криза. Так, ну, закінчили минуле відео ми на тому, що захопили Данію. Ми зараз цілимось в Норвегію. Наслідки чильянського землетрусу буває. О, можна завербувати агента на тебе. І поки що. Що тут контррозвідка? Так, мій флот. Ви не так. Якщо хтось хоче полагодитись, то нехай він відкріпляється. Це датський флот, флот, він тренується. Є. Так, тут хорошо. Ми отримали собі північ Норвегії. А далі Сполучене Королівство Швеції та Норвегії. Вони стануть маріонеткою нашою. До речі, тут вам спільний фронт треба поставити ось так. Сюди, вперед. Красиво, красиво. О, так, максимальна дальність нашого флоту або максимальна швидкість. Давайте максимальну дальність, бо, бо іноді прям не вистачає трохи дальності для флоту. Тому дальність це також флоту важлива. Падіння Нанкіну буває, крейсер вивчив. Так, на удосконалені верстати. Бо, на жаль, ми не настільки швидко отримуємо нові військові заводи, як хотілося б. Хоча відносно непогано. Зараз мені, насправді кажучи, краще виклик збільшити. Ну, в мене ось-ось буде сто п'ятдесят політвлади. Ого, в мене повільно політвлади там додається. нуль п'ять, нуль п'ятдесят два. Жах. Так, тут бонуси. Насправді кажучи, нову піхотку. Враховуючи те, що ми виробляємо достатньо. Так, доля Чехословаччини. О, скоро почнеться. Скоро почнеться найцікавіше. Так, Норвегія, торгівельна угода? Ну, так, укласти економічно. О, обмежений призов. Все, зараз ще трохи людських ресурсів буде. Скільки в мене чотири і три мільйони датчан? Якщо вони стануть національними. Хі-хі. Так, ой. Фінляндія, доброго вечора. Як у вас справи? Вперед. Сюди. Сюди. Так, знаєте, про що я подумав? Треба буде виділити час і ось вас вдвох взяти, враховуючи те, що в мене політвлада почала дуже повільно додаватись. Ну, прям занадто повільно. Блін, можна Аландські острови тут забрати? Цей фокус тоді пропуститься. Хоча якщо вони зараз погодяться, то я непогані бонуси отримую. Вперед. А, і тут я все одно також це отримав. Але тут тридцять п'ять днів цей фокус виконується. Вперед мої війська. І давайте, щоб більш, е, щоб вони більш впевнені були в тому, що треба погодитись. чотирнадцять норвезьких дивізій. А вже ж вони далеко не такі якісні, як мої. Але вони є сюди, до фільдмаршала, ось так, щоб вони, щоб вони бачили, що в них тут є е, Сусід. Так, ви всі вантажівками постачання. І вільні військові заводи так. Сюди, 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 і все інше в піхотку. Будемо ще розширятись. Що тут бонуси? О, великі кораблі. О, крейсер. Помітність кораблів. А тут витрати пального. Давайте нам зараз витрати пального не завадить зменшити. О, а ви дотренувались всі. Приєднуйтесь до мого основного флоту. сорок. сорок човників. М-м. Так, німецький рейх вимагає мемель. Ех, якщо б я висадився в Литву, він би в мене вимагав. Але, блін, Литва, Латвія, Естонія, я не зможу їх зробити національними. Голландська проблема, і що ви скажете? Чудово! У! Я став власником, розпорядником області, тут три комірки для будівництва, що прям прекрасно. Демілітаризація Фінляндії? А потім маріонеткою. Не. Мені треба зараз пошвидше дійти до рішень інтеграції їх. На прорив бонус візьму. Вільні фабрики. Є. Мені треба... Блін, так мало ячеїк нормальних для забудови. Данія потім, напевно. Буде непогано для забудови, але зараз. Ну, тебе? Або... Блін, як ви жахливо забудовані. Давай допоможемо тобі цивільний завод будувати. І там, а вдруг там рішення, які одразу їх зроблять мені. Коротше, побудую тебе ось тут. Тут просто ось так зробимо. Тебе забудую і нехай ще тебе забудую. Це просто ще додаткова сталь, а в мене так чи інакше купують. У мене від торгівлі я багато чого отримую. Ну, в плані, я можу багато чого отримувати від просто продажу сталі. М-м. Італія до Німеччини приєднається, буває. Пакт Молотова-Ріббентропа. М-м, Фіни, фіни, тримайтесь. Почекайте, поки я вас зроблю маріонеткою. Блін, тут просто... М-м, так, роту інженерів покраще. Просто ще совок, якщо б совок не нападав на фінів. Цікаво, якщо б я захотів зайти в фінів і побудувати тут захист навпроти проти совка, то можна було б ось тут по півночі захиститись, встати в цих двох провінціях і далі в по узбережжю. Ось так. Встати ось тут і ось тут по вузлах постачання просто встати. Дати, ну ось тут можна просто спокійно захищатись, вставши сюди. В принципі, просто головне ось з, з порта сюди встати. По цей вузол постачання, по ось цей вузол постачання. І ось сюди. І ось так закритись. І вони, це просто можна намертво тут встати. І вони фіг, коли зайдуть сюди. Ні, вони не погодились. Чого не погодились? Мені це не так принципово. Головне, щоб вони зараз стали маріонеткою. Ой, може тебе взяти? Одне з переліченого достатньо взяти. А вперед. Я інтеграцію візьму, а тебе оголосити війну, оголосити. Не треба тренуватись, а вперед максимально агресивно, бо вони не стоять навпроти мене. Я сподіваюся, Совок зараз не приєднається. Я хочу впоратись раніше за Совок. Блін, а я хоча б зберігся перед тим, як це робити. Якось. Якось я тупо зараз зробив, чесно кажучи. І не, скільки у вас дивізій? шість двадцять шість. Так, також, те, щоб тут зробити це тут оточення, ось таке цього порта, І тоді їм загалом та кінець. І ось тебе оточити. Коротше, побіжали. Зараз подивимося, що буде. Я поставив максимальну агресію, вони всі мають просто біжати вперед. Вперед. Тут зараз. Ой, оточення не вдалося. Ой, там модифікатори то їх регіонів наспротив проти мене. А що я вам такого зробив поганого, що ви спротивляєтесь мені? Я вам щось погане зробив, хоча б колись. Так, піхотне обладнання. тридцять дев'ятий рік — це бонуси на бонуси для ППОшки. Так, стоп, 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 стоп. І є, оточення є. Все, вперед. Треба його зачинити тепер. Так, я сподіваюся. Так, там головне, щоб совок з... не підійшов. Так, арту. Та давайте нову арту вже вивчимо. Коли? Коли, як не зараз. Так. Будьте на поготові, окей. Головне питання. Залізниці є, прекрасно. Тут є вузол постачання, ще ось цей вузол постачання візьмемо, і північ вся наша. Бо вузли постачання — це найважливіше, що є. Так, біла смерть. Та-та-та. Блін. Тут одна дивізія лишилась, яка йде. Давайте швидше. Всі, хто кудись йде, йдіть швидше на підкріплення. Да, автонаступ — це найгірше, що може бути. Я зупиняю автонаступ, бо вони тупі. Ну, це не новина. Так, це, це ніколи не було новиною, що автонаступ тупий. Але і ворог нерозумний. Хм. Фінські снайпери вселяють страх у наші серця наших солдатів, то давайте пора з ними закінчити. Там трохи витратимось. Так, зупиніться. Тут важливіше з тобою закінчити. Прикольно, що вони тут уходять з вузла постачання, я зараз його просто займу. Ой, порт. <laughs> Я ще й порт зайняв. Так, всі, хто підходить, підходьте швидше. Залізницею. Хтось з вас спробуйте другу провінцію сюди. Та я такими темпами, справді, <laughs> далеко дійду. Дійду до кінця просто. Або взагалі оточу їх. Розріжу навпіл. Ой, мінус вузол постачання у вас ще. Так, відбиваємо їх звідси також. В чому проблема? Болота, а, а. А ось тут рівнина, так відбити їх з рівнини і закрити в болотах. Що так, стоп, що? Ні, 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 ні. Контрнаступ. Жодних оточень. Я забороняю оточення робити. Шансі капітулює. Блін, вони... Вони встигли закрити. Якого біса? Як ви могли дозволити це? Блін, я ж їх... Вони просто добили їх якраз в момент, коли я зайшов. Це прям дуже неприємно. Ви офігелі? Я втратив двадцять чотири тисячі, вони дев'ятнадцять тисяч. Окей, я занадто самовпевнено пішов. Я на початку пішов занадто самовпевнено. І зараз моментами, напевно, я все ж таки також занадто самовпевнений. Я тут дуже різкий прорив роблю. Так, що? Я не... Ви ж писали, що великий шанс впоратись зі снайперами. Якщо ви пишете великий шанс, то значить цей шанс має бути великий. О, оточення. Добийте їх тут. Ось в цьому оточенні також добийте їх. Ви думаєте, ви єдині, хто може створювати оточення? Ой, хтось втратив Хельсінг. Як ви, ви близько до капітуляції, дуже близько. Ну, хочете, що я тут наступна столиця вже захоплена мною. Так, оточення. Ой. Ой, хтось в оточенні.
Ще в одному. Ось, ось що таке помста. Що тепер сорок сім на двадцять сім? Ось. Ось це помста. Так, зупиняємось тут.
Klockan tolv!
Нехай.
Växelvis framryckning.
Вставайте всі якось. дев'яносто дев'ять. Ну, ось це місто, і вони капнуть, скоріш за все.
Manöver.
Є? Є все. Чекаємо кінця дня. Так, а вже ж забираємо весь флот, і, а вже ж забираємо всі провінції. Ну все, що, що ще? Більше нічого. Так, і є загроза Савка. Так, норвежські дивізії мені не потрібні. Так, якщо ж у нас буде війна з Савком, то треба готуватися до захисту по-іншому. Мене дратує те, що мені не дають малювати фронт. Так, перше у вас укріплення ось в цій провінції, тому ось тут. Тут в них досюди, досюди в них далеко вузол постачання найближчий. Далі встаю по цей вузол постачання. Скрещаємо фронт сюди, в цей вузол постачання і на північ до порта. Тут вздовж ріки, а тут вздовж болот. І ось цей порт. Якщо що, можна буде відступити в цей порт. Вперед. Ось така лінія захисту. Так, Польща відхиляє німецький ультиматум, це не настільки важливо. Норвегія, мені не потрібні твої дивізії. Ой, нова піхотка. Вперед. Так, по доктрині трохи. Так, Англо-Польський союз. Тут, до речі, можна зменшити трохи фронт. Але це трохи пізніше вже. Ну, слухайте, у випадку війни з Савком я дуже сильно їх виснажу. Ось тут вони будуть без оточення, ось тут буде складновато, тут головне порт цей втримати. Хоча, знову ж, якщо що, можна відступити в цей порт, де в нас є укріплення, тут усюди в них просто не буде постачання. І південь головне втримати. Ось якраз рівно на півдні і рівно на півночі в нас найскладніші місця. І що тут? О, ми тут менше сімдесят днів. У нас пішло менше сімдесят днів на захоплення Фінляндії. Все. Я отримав рішення. Рішення. Блін, реформи. До речі, тут можна пошук зброї. А давайте пошукаємо. Мені треба більше політвлади. Так, можна Данію інтегрувати, можна Норвегію інтегрувати, можна тебе інтегрувати. Ісландія тільки. Не наша зараз. Блін, а я б міг... Я б міг би ще Литву, Латвію, Естонію отримати. Але Савок, блін, знову ж, це Савок. Литва, Латвія, Естонія — це також Савок. Але і тут у нас, типу, війна з Савком. Так, нема сенсу у вас ці два фокуси брати, тут також боротьба за Балтику. Так, що тут? Тренуйтесь нові човники в мене. Дайте секунду подумати, чи треба воно мені, чи ні. Мені політвлада. Ось що мені треба, це політвлада. Хтось з вас мені... Ти мені даєш бонус політвлади. Чому в мене так погано Бофор і король Густав десятий, п'ятий? Ви вдвох даєте дебафи мені. Ви ж не настільки великі. Окей. Ммм, гарантом незалежності. Латвії, Британія гарантує незалежність. Скоріше за все, іншим також. Коротше, в цьому нема сенсу, бо я не отримую їх як національні провінції. Давайте поки що просто встанемо, і я б таки, щоб підзбирати Окей, так. Політвлада. Мені зараз потрібно політвлада, тому не беру жодних фокусів. А тут укріпляємось. Напевно, спочатку інтегрую Данію, бо це відносно швидко. Падіння Варшави, Польща капітулює. Я ж, в свою чергу, на тридцять дев'ятий рік. Ще військову поліцію. У мене буде ще менше. сімдесят три тисячі на гарнізон йде. Треба вас інтегрувати. Почнемо з такого мінімума у вигляді Фінляндії. Блін, совок окупував Східну Польщу. Ар... Так що, я арту вивчу тридцять дев'ятий рік. Угу. Давайте по флоту продовжимо йти. Авіація, ні. Я, а до авіації швидше ми дійдемо, ніж до флоту. Нам можна гармати і вивчення живучості. Цікаво, чи зможе я побороти совковий флот ось тут, в Балтійському морі? Так. Питання, чи видаємо ми тебе, і тебе, і тебе, чи спробуємо повоювати? Блін, я просто зараз не готовий. Давайте спробуємо, нехай приходить, якщо наважиться. Подивимось, що буде. Вони зараз, скоріш за все, оголосять війну. Блін, мене просто не інтегровано це все. М-м-м. Це, так, захист. Захист для піхотки. Нічого не інтегровано, і це прям... Вони не нападають поки що. О, <laughs> Фінляндія відхиляє. Ну, я не те, щоб Фінляндія, але я відхиляю. В багатьох місцях я впевнений свої... Знаєте що? Попросити війська. Дарма, дарма я вас розформував. Так, ось тут у них будуть проблеми з постачанням відносні. Ось тут треба додати захисту. Давайте сюди. Давайте по цей вузол постачання. Ось так. Половину відкріпити. Поставити сюди. Проти інженерів. У нас ще бонус до захисту буде. І авіації ще, то давай важкий кулемет. Так, є додаткове укріплення. Щоб якось і готовий захищатись. А що в мене там з інтеграцією? двадцять вісім днів? Ой, я тут фінський опір зараз поборю. Давайте тут приберемо. Так, прикольно, ми видалили купу ідей. Так, давайте я все ж таки заборонити земельні організації і збільшити військовий бюджет, щоб задовільнити тих, хто мене підтримував в революції. Так, нова дивізія. Дистанція. Ось сюди. Так, до речі, тренуйтесь, кому є тренуватись, кому є на що тренуватись. п'ять, чотири. Так, вивчення живучості. О, три. Так, зараз буде сороковий рік. Є тепер сороковий рік. Та вже дослідження. Що там інтеграція? три. Так, два, один. Є. Вони інтегровані. Давай, тебе атомні технології, це також бонус для досліджень. Людські ресурси, оновіться. Може ось так зробити і ти оновишся? Зараз треба... О, все, воно подумало. Хі-хі-хі. Мені якісь... Прибрали якесь, якесь рішення. Коротше, по-перше, додались людські ресурси, щось не так багато, як хотілося би. Додались військові заводи, це дуже непогано, до речі, ППО треба буде додати.
Давайте вже додам до своїх дивізій ППО. Додати. І більше фабрик. Блін, ви забудовані, мені не подобається, як ви забудовані. Прям взагалі не подобається. Ну, я, судячи за все, фін, фінів потім непогано забудую. Дивлячись на їх ячейки для будівництва. Так, сто сімдесят два це збільшити військовий бюджет. Все. Зараз вони припинять, припинять нити. О, ого! Воно подумало, так воно ще раз оновило мені війська, тепер сто сімдесят сім тисяч. Ну що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та пограти в мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додай-, додайте їх до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Так, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!